Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Ви на каналі Моє Поділля. Хай щасливим буде вами обраний шлях, хай вам добре у світі живеться, а цей срібний дзвіночок у ваших серцях добрим спогадом хай озоветься. Шкільні дні вже промайнули, і дзвенить твій останній дзвінок, і доля стежку знову повернула, починається життя урок. Ти вперед з позитивним настроєм, з мріями в серці іди, і нехай смуток тебе не турбує, щастя буде завжди попереду.
Я вже стала зовсім доросла, та дитина живе у душі, що вітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші.
Геть не зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо.
Шкільне подвір'я забуяло цвітом. Яка тривожна і чарівна мить. Для когось вкотре, а для випускників востаннє сьогодні шкільний дзвоник прозвенить. Слава Ісусу Христу! Всечесні колеги, працівники школи, батьки. Сьогодні наша школа як велика книга, яка перегортає останню сторінку ще одного цікавого розділу. І буяє не тільки весна на подвір'ї, а щось є таке невловиме, незбагненне. Це тиша. Тиша, яка змішана із щастям і з тривогою. Адже сьогодні останній дзвоник. Дорогі діти, мелодія шкільного дзвоника сьогодні буде лунати по-особливому, із нотками болю і тривоги. Адже ви покидаєте нашу школу на довгих дев'яносто два дні, на літні канікули. А разом із вами буде відпочивати наш шкільний дзвоник. Він буде сумувати за вами. А от першого вересня він гучно і дзвінко знову покличе вас до нашого шкільного дому.
Але сьогодні він буде лунати востаннє для наших випускників старшої школи, наших одинадцятикласників. Дорогі одинадцятикласники, напевне, вашим батькам згадується той далекий дві тисячі чотирнадцятий рік, коли вони вас такими маленькими, несміливими привели до школи. З тих пір пройшло вже одинадцять років. Одинадцять разів ви схиляли із барвистими різнокольоровими айстрами, букетами айстрів свої голівки перед шкільним порогом. Прошуміло одинадцять зимових хуртовин над школою. Буяло одинадцять весен своїм яблуневим та калиновим цвітом. Одинадцять років над нами пропливали ось такі голубі хмаринки, кружляли над нами. А завтра у своєму випускному вальсі вже будете кружляти ви.
Учительській корпорації і учням за запрошення. Вже не перший рік ми з вами святкуємо останній дзвоник. Дуже тривожний час. Окупант плюндрує нашу землю, нам дуже боляче. Але ми святкуємо з надією, що Господь змилується над нашою українською землею. А ви щасливі, що ви на своїй землі, в своєму селі, в рідній школі, ви святкуєте оцей останній дзвоник.
Дорогі мої випускники старшої школи, ви, мов ті батарейки. Ми, вчителі, заряджали вас знаннями, вміннями, формулами, правилами, історичними фактами, подіями, фізичними законами, хімічними законами. І ви, як ті розумні прилади, іноді автоматично переходили у режим сну прямо на уроці. А ми, вчителі, не злились на вас. Ми разом із вами перезавантажувались. Це, звичайно, жарт. А я направду хочу сказати, що ці красені хлопці й дівчата за цих одинадцять років здобули прекрасні знання і вміння. І я впевнена, що вони їх підтвердять вже з понеділка на ен ем те двадцять двадцять п'ять. Тож успіхів вам, не підведіть. Школа чекає вас. Повертайте, приходьте.